Степан Руданський, Торбен брат, докочило підшивати, подертії сита, пішов циган молотити за торбину жита. Пішов таки недалечко до свого сусіда. От молотить, та й молотить з рання до обіда. Перекинув, може, скопу Хтів би й попоїсти, та господар, як на збитки, не дає і сісти. То та з ним поставить. А то сам молотить, потягає бідний циган, аж піт з нього котить, перекинув копи зодві. Бавже і смеркає. Чи не годі з нас, паноче? Сірома питає, і господар спочив добре. Та й до нього каже Помолотим іще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган. Аж під з нього котить, виглядає поза хату, ба вже й місяць сходить. І скривився сіромаха, спину нагинає. Чи не годі з нас, паночче? або що питає? Та щось каже, не то світить край ваших віконців. Як то каже? Не то світить, та ж то братик сонців. Коли братчик, так і братик нічого чинити, мусив бідний циганюга всю ніч молотити. На другий день то із хати, а цигану хату. А здоровенькі паночі, чи не можна плату? Можна, каже, Чом не можна. Як не дати плати, ходім, каже, до Засіка. Будем написати. Прийшов циган до Засіка, торбу підставляє. Пішов гарнець, пішов другий. Чи годі питає? Насипайте іще, каже, сипле то і п'ятий. Ба вже сипле і дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі, насипає. Цілу мірку жита, коли гляне, аж там торба до мішка пришита. І скривився пан господар, голову схиляє. Чи не годі із вас, куми? Або що питає, а щось каже ваша торба. Та підшита чорним, підшитає, насипайте. Та ж то, братик, торбен.